Ей, друзі, всім привіт! Сьогодні, коротше кажучи, якось відбулося все дуже спонтанно і дуже форс-мажорні обставини. Е, я навіть спеціально взяв вихідний на роботі, тому що вчора вечором мені подзвонила Алла і каже: все, збирайся, нема часу, коли пояснювати, завтра буде дуже важливий івент. Ха, як я люблю ці різні форс-мажори. І, коротше кажучи, я взяв вихідний, і зараз, зараз ми вже їдемо на той івент. Я сам не знаю, що там має бути. Е, ну, як мені вона так в двох словах пояснила, там має бути відкриття якихось там качелей і ще чогось такого. І потім має бути зустріч із мером, ну, типу, цього міста Peterborough, в якому я живу. Тож ми зараз подивимося, як там все буде. Але зараз, я знаю, просто мене чекає найбільший сюрприз в машині. У машині буде Алла і буде її сестра, яка тільки учиться їздити. Ах, сподіваюся, все буде гаразд. О, як завжди, тут мене чекає сюрприз, да? Супер. Розказуй.
Це Інині сумки.
А, це Іннині, а чого Інна не за рулем? Алло?
Ем, добре, прихрестися.
Давай, давай. А зараз, походу, буде саме той прикол, про який я говорив. За рулем буде Інна.
Oh my God, Алла.
Так скільки тобі років, Інна?
Ти Назар.
It was only messing with you.
Так, наскільки я знаю, Інні шістнадцять.
сімнадцять.
сімнадцять, перепрошую. Там дуже близько.
Tell you.
Але водійських прав тебе ще немає, правильно?
Ага.
Так, саме головне це що прощепитись.
Ай, убий мене.
Нам все окей, нам тільки головне кольцо проїхати.
Угу.
<laughs> Fuck's sake.
Фу, з Богом.
Um, what did you forget?
Our first gear.
Indicate!
I know to indicate.
Ну.
То якщо хочете також навчити свою дитину їздити в Англії на машині, звертайтесь до Алли, вона їй все пояснить.
Даже не думайте. Я ім'я, фамілію поміняю зразу.
<laughs>
Ну, слухайте.
Get free? Get free?
I'm doing gear three.
Слухайте, та not bad, ми вроді їдемо. І ще так з першого разу. Я так розумію, це вже не перше заняття.
Ні, це вже не перше. Voila!
<laughs> I will kill your engine, I swear.
Stop at the end of the road. Indicate.
Yeah, I know, that's why I'm not going to bother to go second.
Right.
Right.
Yes, please. Don't stop the car. You're gonna have a car coming. Stop the car.
I'm <laughs>
Фух.
<laughs> Давай.
Вперед, мадам. You now you got traffic behind you. Well done.
It's
Люди...
Gear two, please.
refreshing.
Люди навіть не їдуть за нами. А ні, їдуть.
<laughs> It's refreshing, isn't it?
Gear three. Keep to your side of the road.
I am! All right, Mum.
Здається, але я зрозумів, про які ти атракціони говорили, що мають сьогодні відкриватися.
Right, you got traffic here, so you have to stop the car in a minute. Stop the car.
I'm stopping the car.
The car.
Bon appetit.
Як то кажуть, приїхали, да?
Та туди можна заїхати. Ну, секунду. Я тільки перепаркую її.
Що тобі треба?
Мої речі.
Браво, Інна, браво! А це отут твої таблетки?
Ага. Та.
А ти молодець.
А, пока.
То розкажи, який у нас план, куди ми зараз йдемо?
Куди ми йдемо?
Да.
Tawn hall, блін, біжимо, не йдемо.
То tawn hall — це буде міська рада.
Town hall – це міська рада, яке зараз йде відкриття о, каруселі.
То я так розумію, ми зараз не маємо прийти і звідти разом з усіма мерами, з тим усім, іти на відкриття.
Так, з мерами, з депутатами. Іти на відкриття.
Ага.
Мені кажеться, не з того боку зайшли.
О, ще.
Guys, you didn't see because there's uh, from the tawn hall people leaving.
Sorry, say again?
Uh, people leaving from the tawn hall.
Um, they don't really use this building anymore.
Oh, no?
There's a new tawn hall down there.
Because everyone's gone. Ah, he's there.
Oh, де?
Where?
З того боку, ось там.
New town, new town office, you go all the way over, over the bridge, over the bridge, and then take a left.
They're using, they're over the bridge. That's what they use now, wouldn't they?
Yeah.
Because the dean just came in this way as well, seen them. They use the wrong one. Thank you.
Yeah, thank you guys.
Так.
Що це виходить?
Вони з того боку будуть йти.
А що він каже, що воно вже більше не тут, що воно більше навіть не використовується це приміщення.
З якої station?
Що, типу, що міська рада тепер тут вже більше не є, а десь ось там.
А тут пише the old tawn hall, пише старий tawn hall.
Хер його знає. Але ми як їхали, бачу, качелі вже працювали.
Качелі вже працюють, я вже була на тих качелях.
А. Тоді я без поняття. Ну тоді йдемо туди.
Пойдемо тако за на місці їх там запхаємо.
Do you know Butlins in Skegness, yeah? James, I thought I always go there every year in October or
Виходимо, трохи запізнюємося, але не сильно, не сильно. Все окей. Бачите, так виглядають місцеві голуби, перегодовані. Чесно сказати, я не знаю, що відбувається. Ми зустріли якогось дядька, я так розумію, він якраз звідти із мерії, і він кудись нас зараз має провести. Ну, подивимось. Насправді, знаєте, нам сказали стати сфоткатися, і нас зараз фоткає той фотограф, який нас мав був фоткати на газету, де нас брали інтерв'ю. Ось, бачите, така в нас ситуація. Ми з Аллою прийшли на відкриття, чекаємо знову якихось людей. Я думаю, зараз ми все зрозуміємо, що тут має бути. Мені здається, має бути дуже інтересно. Ну, побачимо, побачимо. Ну, мені вже тут подобається. Луна-парк, качелі. Я не знаю, чи я тут покатаюся, але впевнений, що ще щось має бути. Не тільки качелі, а ще щось, ну, от екстра, щось таке неймовірне. Бо я дуже сумніваюся в тому, що Алла мене просто так би вирвала з роботи, сказала: Назар, дуже важливий івент, на нього потрібно піти. Так от, от що мало бути. Ми чекали на мерію, і сюди мала прийти вся мерія міста Peterborough для того, щоб відкрити оцей весь парк атракціонів. Ну ось вони. Подивіться, як це все виглядає.
No, as you go past, just go like.
Ну, такое, ми притусувалися до цієї компанії, зайшли безкоштовно, без квиточків, тому що ми, ну, розумієте, ми запрошені гості, як може бути інакше? Чесно сказати, у мене таке відчуття, ніби я в якомусь американському фільмі. Просто не передати словами.
Honoured guests, ladies and gentlemen, please be aware of the presence of and pray silence for the Right Worshipful, the Mayor of the City of Peterborough.
Ну що можу сказати, мало що було чути, але гімн звучить.
Гімн України.
Це не Україна, а Англії.
Англії.
І зараз усі з мерії, оці поважні люди сідають на машинки для того, щоб першими покататися на них. Ну де ще ви таке побачите, щоб ви, звичайні люди, могли з представниками вашої влади поганяти на машинках, втілити от весь оцей такий повсякденний е, трафік в реальному житті з мерами. Якщо вам це не подобається, ви можете просто в нього врізатися і вам нічого за це не буде. Мені дуже подобається це, те, що тут у Великій Британії дотримуються всіх традицій, як ви бачите, по їхніх костюмах, по їхньому одязі. Ну і також мені подобається те, що влада дуже близька і на короткій руці із своєю, ну, своїм народом, своїми жителями міста. Це дуже круто, дуже.
There you go, my sweetheart.
Am I gonna win it?
Come on, get 'em off. Oh, come on.
No.
Oh, my God. Yes,
Я так розумію, ми вже звідси йдемо, покидаємо цей захід. Але, але нічого страшного, я думаю, я ще обов'язково сюди повернуся і сам покатаюся на усіх оцих от качелях. Якщо вам подобається така ідея, напишіть в коментарях, я обов'язково повернуся і це зроблю. Навіть якщо ви нічого не напишете, я все одно піду і ще раз знімлю тут відео. Ну це ж круто, правда? Наче ти от потрапляєш в американський фільм, там де всі оці розваги, які ми бачили весь час кіно, вони ось тут.
Клас, клас. Ну і ще плюс ця вся англійська традиція, це просто щось неймовірне. Ну, дивимося далі, що нас взагалі чекає. Я так розумію, це ще не кінець. Так що, але все, каруселі наші скінчились, правильно? Куди ми йдемо далі?
Так, тепер йдемо на вечерю.
Подом.
Йдемо до вечері, на вечерю в мерію. Будемо в мерії зараз вечеряти з мером, всіма депутатами.
А, навіть так.
Так.
Так ось про що ти говорила. Це ти мені не про качелі говорила, що сьогодні має бути ну щось таке екстра, екстра івент, на який обов'язково треба прийти.
Екстра, екстра зараз вечеря, саме головне. І буду співати. Тут теж.
Ну ви зрозуміли, так? Куди ми потрапили? І ви зараз разом зі мною, відповідно, повечеряємо з усіма депутатами та мером міста Peterborough.
Ну, не всіма, бо деякі не могли сьогодні прибути, але майже всіма депутатами.
Ми йдемо шукати місця, де ми можемо присісти. Вау, вау. Я просто what an insight, як кажуть в Англії.
Так, we need three, don't we? We need three.
Um, my name is Nick Sanford. I'm Deputy Mayor of, of um, Peterborough. We'd like to welcome you to the Alternative Sausage um, Supper. So th that's all I need to say. Thank you very much and enjoy your food. Thank you.
Would you like onions?
Yes, please.
On the top or on the side?
On the top.
On the top. And roast potato?
Yes, please.
Two. There we go.
Yes.
Thank you.
Thank you.
They are?
Hello. Okay.
Yeah, thank you.
My name is Azim, Councillor Azim, District Council Ali.
Um, I love you. Thank you. You're welcome.
Yeah. Thank you.
You're welcome.
Thank you so much. Good evening, everyone. It's my absolute pleasure to be here with you all tonight. And who would have thought that I could say I'd gone to the fair with a load of mayors? Just cracking. Love it. Life so it goes. Some things were meant to be. Don't believe All you will see is a girl once knew, all though she's dressed up to the nines. So I was the one with all the glory, and you were the one with all the strength.
О! Ну, от і все. Все, бачите, закінчився оцей день такого форс-мажорного, якогось непонятного е- івенту, який мав бути, про який Алла мені сказала тільки вчора вечором і сказала: Назар, терміново ти маєш бути, тому що тебе запрошують як радіоведучого, як е- голос українців у Peterborough. Е, ну і що я мав робити? Я мав, мав був сказати: о, я не піду, бо в мене робота. І я взяв вихідний на роботі і пішов. Я про це не жалію. Е, мені було цікаво на це все подивитися. Я не вперше бачу це їхні заходи, коли вони збираються в своїх спеціальних костюмах, цих формах. Е, спочатку це було дивно, а зараз я розумію, що така в них традиція, для них це нормально. Мені навіть це подобається. Чому ні? Тому що в Україні, коли потрібно, ну, нам показати те, що ми українці, ми вдягаємо вишиті сорочки. Тут одягають такі от костюми. Мені це все якось похоже на театр. Ух, я аж задихався. Але театр йде з Англії. Шекспір звідки? З Англії? З Англії. Так от, люди дотримуються своєї традиції, вони це цінять. І я вважаю, це круто. Круто. І якщо вам це також сподобалось, ви можете просто підписатися на мій канал, поставити лайк, напишіть щось в коментарях. І обов'язково я буду частіше знімати такі відео і розказувати про життя у Великій Британії. От таке от. Сподіваюсь, наступне відео все-таки вийде. Ну, думаю, вийде. <laughs> Я нічого не обіцяю, але, але, може завтра ми вже знімемо наступне відео із радіо. Тож підписуйтесь і не пропускайте відео.